Закінчення поліціальної школи більше не допоможе в отриманні резидента чи громадянства, а саме використання свідоцтва про закінчення поліціальної школи як заміну замість сертифікату знання мови. І саме цей законопроект зараз в найближчі дні планують підписати, через що зараз дуже багато скандалу, і вступить він в силу вже з тридцятого червня. А саме, ті, хто зараз вчиться в поліціальних школах і чиє навчання закінчиться після тридцятого червня, їхні дипломи, точніше свідоцтво про закінчення, вже не будуть братися до уваги як сертифікат знання мови польської при подачі на резидента чи на громадянство. Те саме стосується тих, хто подався чи планує подаватися, тобто ті, хто подався на резидента чи на громадянство до тридцятого червня, і їхні справи ще розглядаються, їхні справи ну, будуть розглянуті і свідоцтво про закінчення поліціальної школи буде братися до уваги. Причому навіть якщо він подався до тридцятого червня, а свідоцтво отримано після, вважається, що все одно воно буде прийнято до уваги. Натомість ті, хто подасться пізніше, але закінчив школу до тридцятого червня, тобто хто отримав свідоцтво про закінчення поліціальної школи до тридцятого червня, ті можуть податися і використати його в справах на резидента, навіть якщо подадуться після тридцятого червня, але не пізніше червня двадцять шостого року. Тобто фактично ті, хто до тридцятого червня закінчить поліціальну школу, зможуть скористатися цим свідоцтвом ще рік. Після цього, на жаль, тільки екзамен панствовий, ну або кому громадянство не треба, тільки резидент, то вистачить і більш простішого екзамену T L C.